Доброго ранку, друзі!
Шлемо вам осінній привіт!
Саме так, осінній, адже до нас в гості завітала чарівниця осінь.
Як і коли приходить осінь, які дива вона приносить, давайте розглянемо разом.
Що осінь – це чарівна фея, яка мандрує по світу. Коли літо закінчилося, осінь прийшла в наші парки та ліси, щоб зробити їх ще красивішими. Фея дістала свою кольорову палітру і почала малювати дерева. Вона перетворила зелене листя на яскраві жовті, помаранчеві кольори. Тепер дерева виглядають яскравими та різнокольоровими. З кожним днем все більше листя падає на землю, і під ногами створюється весела хрустка ковдра. Ми можемо, гуляючи по парку, збирати листочки та гратися з ними. Осінь також принесла нам смачні плоди. У садах і на городах зріють яблука, груші, гарбузи. Ми можемо їсти ці плоди і готувати смачні пироги, а також ароматні супи та компоти. Погода стає прохолоднішою, і осінь одягла на нас теплі курточки та чобітки. Коли йде дощ, ми можемо носити парасольки, щоб не промокнути і стрибати по калюжах. Осінь подбала також і про тваринок. Білочки збирають горіхи, а ведмеді готуються до зимового сну. Всі тваринки працюють, щоб бути готовими до холодних днів. Отже, осінь принесла нам багато веселих і цікавих речей. Давайте разом радіти цій чудовій порі, гуляти по парку, гратися з листям і насолоджуватися осінніми дарунками.
Так ось яка вона осінь: щедра, золота, загадкова, працьовита.
А які ж назви мають осінні місяці? Правильно, це вересень, жовтень та листопад.
А чому ж саме такі назви отримали ці місяці? Давайте з'ясуємо разом.
Осінні місяці. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень. Назва вересня прийшла з Полісся. Там у цей період цвіте верес, цінна медоносна рослина. Називали цей місяць також ревуном.
Деревом, сівнем, бабиним літом. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Жовтень – час жовтіння листя. Цю назву місяць має ще із часів Київської Русі. У народі його називали грязень, хмурень, листопадник, зазимник, весільник. Крапле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, сад. Що за місяць? Листопад. Назва листопад прийшла листя. А на сході України дерева вже без листя. Народні назви: грудкотрус, листопадець, падолист, братчини. Ось такі осінні місяці.
А зараз, хлопчики та дівчатка, давайте трішки пограємо.
Розгляньте картинки та скажіть, що це може бути. Молодці, друзі! Ви чудово впоралися з завданням.
А щоб краще запам'ятати, які зміни відбуваються з приходом осені, пропонуємо вам наступне завдання.
Вам потрібно відповісти, чи буває таке восени, чи не буває.
Опадає листя з дерев восени? Подумайте. Так, звичайно, молодці. Наступають різдвяні свята? Ні, це відбувається взимку. Люди збирають урожай овочів та фруктів восени. Так, вірно. Часто йдуть дощі восени. І це так, молодці. Люди одягають куртки, шапки, взувають черевики. Так. Квітнуть маки восени.
Ні, це відбувається весною. Багато грибів. Так. Розцвітають підсніжники восени. Ні, це відбувається ранньою весною. Відлітають птахи у теплі краї. І це вірно. Так. Жовтіють листочки на деревах та кущах. Так, правильно.
Діти, ви сьогодні добре попрацювали. Молодці!
Тож до побачення і до нових зустрічей!
Бувайте!